Факту, що у Львів приїхав Луценко та звільнив глупого прокурора Мякішева. Але відповіді мені Канишину від вищої так і немає. Вот там, прочитайте мої скарги, що Юрій Віталійович Луценко обіцяв реформи, але мене, конечно, не пустили на презентацію нового прокурора Квятківського. Мене не пустили, я прийшов. А мене не пустили. Що безвідповідальних злочинців з вересня 2012 року захищають саме керівники Львівської обласної прокуратури, починаючи Василенка, потім Гурель, потім Гашовський, потім Федик, а потім уже призначено Мякішева. Даже з даного питання у вас есть, значит, есть, сейчас вам покажу, <laughs> на каком аркуше, у вас же есть, и я подал там в суде, это разглядалось, у вас есть, значит, три статьи в газете «Ратуша», где прямо там описано про каждого прокурора и прям названо там прокурорский тупик, еще чего-то, что обязан навіть читати, розуміти генеральний прокурор, потому що публікація в газеті також є підставою порушення кримінальної справи. Так от вони должны были это розглядати, а чому до сих пор ніхто нічого не розглядав? Так от, я це все подавав, вот, але почему-то відповіді з даного питання я не маю. Вот так вот і відбувається. Вот. І поэтому вот пишу, значить, так, відповідно, пункт 3.13, пункт 4.1 інструкції номер 9 ГН від 27.12 Генерального прокурора, знову повторюю, всі мої скарги Генпрокурор повинні об'єднатися в одне провадження, щоб розглядали по суті із предмету оскарження організаційної діяльності львівських прокурорів. Що у Луценка є дисциплінарна комісія для розгляду скарг на діяльність прокурора. Повторно, в 20-й раз прошу прокурора, генерального прокурора, припинити діючу систему дурня в діяльності прокурорського могильника із безграмотними відписками Аузіна, Таманенка, Балабана. Тому що скарги має розглядати дисциплінарна комісія та вищестоящий над львівськими прокурорами прокурор та сам генеральний прокурор. Повторно прошу розглядати скарги за моєю участю Канишина та відповідь обов'язково вищестоящого прокурора або вже одержана законна постанова суду від 13.12.2016 року. Далі не існує жодного рішення Конституційного суду України, щоб забороняло виконання статті 40 Конституції України і норми частини 4 статті 7, 16, 18, 19 Закону України про звернення громадян.
Значить, усі скарги від 16 по 20, аркуша справа 26, по аркушу справа 34 подані на ім'я Генерального прокурора Луценка. Стосується саме оскарження владної, управлінської і організаційної діяльності прокурора Львівської області, починаючи від Василенка до Квітківського. Саме цей предмет протиправної владної управлінської діяльності прокурорів я, позивач Канишин, намагаюся оскаржити Генерального прокурора України, який не хоче розглядати отримані ним скарги згідно норм статті 40 Конституції і відповідно статті Закону про звернення громадян. Поэтому я і вам передаю. Прошу апеляційну інстанцію суду перевірити ці конкретні питання і предмет поданих 16 скарги аркуш справа 26 по 20 скаргу від 20, де не існує вимог розглядати ці скарги за нормами нового КПК України, що правильно також визначив і вирішив Вищий суд ухвалою від 1.09.2016 року. Вищий суд відмовив Генеральному прокурору. І там з'ясувалося час у зв'язку з новими реформами, з'ясувалося цікаві обставини. Сейчас перевірялись все эти судьи Высшего суду. И вот поступила информация, что, значит, когда Пшонка керовал и организовал всю эту систему, его сын был заступником головы Высшего административного суду. І разом спрацював з Юрієм Рациборинським і там ще Стільманом, які вже розглядали мої справи, і вони не хотіли розглядати, тому що там був вплив генерального прокурора Пшонки через його сина. А от возьмите другое рішення суду, де Пасічник, де Стародуб, ви Стародуба знаєте, он же працював в вашому суді, вот. Он был у Горецкого тогда помощником в Лычаковском суде, потом он стал в районном суде, потом попал к вам и перешел туда. Видно, связи есть, он скоро сделал себе карьеру. Так вот, Стародуб, я с ним знакомый хорошо, тут мы с ним, да, сварились как-то было, але бачите, он нормально розглядає. Розглянув, вони чітко визначили, що ніяких вимог у Канишина щодо КПК України не існує. І за нормами нового КПК України, бо я вам тільки що роз'яснив, по 97 статті були зовсім інші умови. По 97 вони зобов'язані були негайно розглядати. І треба було тільки через суд заставити прокурора прийняти, зареєструвати по нього, а зараз все по-другому. Сейчас вот это реестр, это фикция. Я же вам говорю, вон на Парасюка, на этого. Уже давным-давно лежат две, они не расследуются, потому что сейчас все залежить від влади.